Добрий вечір всім, друзі, всім доброго вечора. Доброго вечора, халявщики. Хто любить халяву, хто підписався на Петровича, всім доброго вечора. Ой, чекаємо, поки підтягнуться халявщики. Так, поки що одна людина є, але вона мовчить. <laughs> Ми почекаємо, поки підтягнеться з десяток. Халявщики, сьогодні вам віддам мультиметри, бо ніхто не хоче. Мультиметри для халявщиків. Так і стоять. Да. Дві людини. Не густо. Не густо, як для Петровича, блогера-мільйонника. Привіт. О, 31 людина. Ну, давайте, пишіть свої коментарі вже. Кому там вітання. Так, привіт, привіт. Всім привіт. Доброго вечора, доброго вечора. Давно не бачились. Так, зараз подивимося ще рекламу. Розетка. Так, що у нас сьогодні? У нас сьогодні усі мультиметри, які ніхто не забрав. <laughs> Того сьогодні буде все набагато простіше, і я вам подарую ці мультиметри просто у прямому ефірі. Бляха, та скільки ж тої реклами. Доброго вечора, привіт, привіт. Всім доброго вечора, всім доброго вечора, всім дай Боже здоров'я. <laughs> Так, hello, мені. Подивимося. Так, 140 людей прийшло. Так, привіт, привіт, всім привіт, всім привіт, друзі. Даруй, цікаво, дарую підписникам, тому що минулого разу я робив розіграш, і, коротше, ось цих три мультиметра так і ніхто і не звернувся. А не звернулися чому? Тому що люди не підписані на мене. Вони залишили коментар і не підписались. І абсолютно похер. Тому краще подарую тим, хто дійсно підписалися і хто вартує цих мультиметрів. Так, привіт з Кривого Рогу. Привіт, привіт, всім привіт. А я чекав і хотів. Можливо, комусь навіть пощастить, той, хто дійсно чекав. Привіт. Що, так, я давно підписаний. Нарешті, слава Україні. Так, привіт з Кропивницького. Привіт, всім привіт. Як можна отримати? Зараз все скажу. Зараз, як тільки но всі передадуть привіти. Вінниця на зв'язку. Львів вітає Петровича. Ого, як посипалися коментарі. Так, в чаті, як пішов чат. Я підписаний. Привіт, привіт, всім привіт.
Так, привіт з Коломиї, привіт, Коломия. Привіт з Тернополя, да. <laughs> Доброго вечора. Запоріжжя, Ужгород, Одеса, Стульчина. Привіт всім, привіт з Житомирської області, привіт з Дрогобича, Нововолинськ, о, гост, привіт з Тернопільщини навіть двічі. Так, Черкаси на зв'язку. Добре, ви тут насипаєте. Так, Дніпро в гостях у Петровича. Нарешті live спілкування. Так, нарешті live спілкування. Дивіться, яку я постільну білизну вчора купив. А? Вирішив зайти в прямий ефір, думаю, що це є, щоб ви зацінили. <laughs> Щось чомусь нікому не подобається. <laughs> Всі хочуть однотонну. Привіт зі Славути, привіт усім з Фінляндії. Привіт, Фінляндія. Гарна.
Хтось написав прикольно.
О, гарна, прикольна, файна постільна, да. Головне, що моїй дівчині подобається. І мені подобається. Ну, бляха, ну гарно, ну ж коштує нормальних грошей. Так, я самий халявний халявщик, може бути, тут ми всі халявщики. Так, привіт. Ого, як насипалися. Тобі, коротше, привіт передавали. Помахай там ручкою.
Всім привіт.
Так, привіт з Борисполя. Скільки коштує постільна білизна? Десь в районі 5 тисяч. Так. Ого, ого, Петрович, гони мультиметром будем паять. А що паяти? Ним тільки перевіряти. Так, привіт з Харківської області. Доброго вечора. Доброго вечора всім. Вітаю. Ого, дорога. Ну як дорога? Я в магазині бачив за 20 тисяч навіть. Уявляєте, постільна білизна за <laughs> білизну.
Пише, продай білизну. Білизна, на якій спав Петрович.
<laughs> Білизна, на якій спав Петрович. <laughs> Так, будемо перевіряти. Так, хочу мультиметр з осцилографом є? Ні, немає. Я глянув на AliExpress, такі мультиметри стартують від 2000 гривень, 2-3 тисячі гривень. Орієнтовно. Петрович, треба. Ой, Боже, як же швидко йдуть. Як же швидко. Підписка зроблена. Так. Циганська якась? Чого циганська? Гарна. Так, кому треба однотонна, дивіться, раз і все. Однотонна. З іншої сторони однотонна. Ось така.
Не циганська.
Вона не слизька, бо хтось там казав мені, я вчора своїм друзям скинув, вони кажуть, та вона слизька, якась бляха фігня. Ні, вона не слизька, це якийсь там єгипетська бавовна. Да, єгипетська бавовна, коротше. Реклама тут, бляха, пішла <laughs> цього Реклама постільної білизни. Петрович, розіграш постільної білизни буде, якщо треба, організуємо. Так, привіт тобі, Зарічанський. Коли ти вже покажеш, що покажеш? Покажеш щось таке, щоб місто не плавало, коли дощ ляє. <laughs> Треба це звертайтеся до мера міста. Хай він щось робить. Хоча він і так робить. Так, привіт з Тернопільщини, Кременського району. Слава Україні! Коли вже Ягуара будеш продавати? Ні, як його продавати? Тим паче, зараз вони впали в ціні, всі абсолютно машини, і ну, немає сенсу продавати. Так, привіт з Козятина, привіт. Так, на кольорових плям не видно. Да, ось на ось такому не видно плям. І це дійсно дуже круто. Що можеш собі навіть їсти тут суп, <laughs> і не буде видно плям. Ну, суп тут, правда, ніхто не їсть. Так, куди це знов зникає чат? Що робиться? Відображати всі повідомлення. Що робиться з цим Фейсбуком? Так. Форд кращий був. Форд був кращий в тому плані, що він не глючив і не це, і не ламався. Я в ньому нічого не робив. Хоча по віку вони однакові. Ну, не по віку, а по цьому, по пробігу. Що Форд, що Ягуар. Якщо дійсно отримаю, то що? То радості буде ого. Ну, як пощастить. 209 нахлібників, 212 вже. Пігнали розігрувати. Так, веселіше кольорова постіль, чим класична однотонна. О, мужчиною подобається. Мене просто однотонні ті, вони вже, ну, хочеться чогось веселого, яскравого. А то в цій країні, крім тривог і всього поганого, не вистачає чогось для радості душі. Так, кажуть, люди телевізор не дивляться, вон у Петровича ввімкнули. Так, подаруй мені, Петрович, привіт з Дніпропетровщини, бавовна буває тільки українська. Все інше хлопок. <laughs> Ну, може бути, так. Може, цього разу пощастить, давай розіграємо. Норм 8, вітання з Волині. Так. Крути барабан? Я не буду крутити барабан. Я просто задам вам питання, і хто перший дасть відповідь, той, як то кажуть, отримає мультиметр. Тільки мені треба буде, щоб ти включила камеру там, да, і щоб сфотографувати, бо зараз як посипляться коментарі. Так, бажаю отримати щось на шару, та всі, будьте здорові.
Дякую.
Всі хочуть щось отримати на шару. Якийсь так, привіт з Одеси, привіт з Хмельницького, привіт, Хмельницький. Давай телевізор розір. Та ні, він вже старенький. Старенький, 50 дюймів, кому він треба? Так, хтось тобі сказав, будь здорова.
Дякую.
Так, усім добраніч, пішов пиво хмельницьке пити. Палету купив і треба пити. Дивись там обережно, щоб печінка витримала. Так. Куди поїхав самокат? Самокат поїхав в Київську область. Шара, прийди, <laughs> мені треба. <laughs> Так.
Так, то що, будемо це є починати? Давай між хмельничанами розігруй. А я що, знаю, що ви хмельничани? Тут ж не пише, що я там з Хмельницького. Привіт з Гречанівки, Полтавська область. Привіт. Прикольний самокат був. Ну, в Петровича, да. Прикольний був. Самокат реально крутий. Мені, ну, бляха, ну він стоїть, він дійсно класний. Я його ще думав продавати весною, але все чекав. Ну, думаю, хай ще буде. Бо, ну, шкода, бляха, там реальний адреналін, кайф. Ну, погасати реально круто. Але, ну, бляха, Ягуар вже є якось вже не до самоката. Так, привіт з Нестерівки, привіт з Тарасівців, привіт. Не знаю, де це. Привіт зі Львова, всім привіт. 205 учасників. А сину гоцати? Сину гоцати це що? На самокаті кататися? Цей самокат не для дітей, бо це одразу смерть. Так, привіт з Жабівки. Трускавець передає привіт. Бери моноколесо. <laughs> Ні, я не самовбивця. Не хочу я ні моноколесо, нічого. Давай дай пораду стосовно моделі придбання імпульсного зарядного до AGM акумулятора. Я там показував був китайські ці. Так, привіт з Коростеня, Жовті Води передають привіт. Привіт, Жовті Води. Був місяць десь тому в Калуші. Так, і Сміла, і вам. Привіт, привіт, привіт з Волині. Які умови сьогодні? Умови такі, що я вам задам питання суто по своїх відео. Там буде три питання, два мультиметра і як він, бляха, як він цей, коротше, детектор. Детектор пошуку металу, дротів і деревини в стіні. Тобто він шукає і напругу, і туди-сюди. Коротше, про нього вже було відео. Він мені просто не потрібен, того я його віддам тому, кому треба. Ну і ось цей мультиметр. Так, і мій старенький, самий точний, но робочий. Так, коментарі, так, привіт. З Никлович. Не знаю, чи з Никловича правильно ви написали. Так, огляд був крутий. Напевно, крутий був. Як кому. Хозяйська штука. Так, мультиметр, я вважаю, що має в кожного бути. Так, що в нас пішла знову реклама. Так, будемо починати чи ні? Кажіть.
Чи хочете ще це є, спілкуватися з Петровичем? Питайтеся, там це є вітряк. До речі, скажу вам, що мачта на вітряк, вона вже зварена. Зараз, правда, дощ і не маю як її пофарбувати. В середу вже якби має бути ніби сонце, почну фарбувати мачту і почну вже знімати контент про вітряк. Вже є абсолютно все. Прийшов вже і контролер, і вітряк, вже все є. Залишилося купити дроти, прикрутити мачту до гаража, і вже все, і буде контент вам про вітряк. Так, привіт звідки? З мене? Давай починай, бо дружина серіал поставила на паузу. Ну, це святе. <laughs> Да, це святе, треба починати. Так, хорошо. Вітряк з генератора від Жигуля? Ні, то не то. Так. Открой личку Фатіма. <laughs> Вітання, Черкас. Що за двіжуха? Тільки що натрапив на канал, поставив вподобайку. Треба ще підписатися і поставити, і натиснути на дзвіночок, щоб приходили сповіщення, щоб не пропустити двіжуху. А чому не було розіграшу з вібромолотком? Бо він і не був на розіграшу. Так. Так, всі готові. Починаємо? Починаємо. Так, давайте. Перше питання. Таке собі простеньке питання і дарую старенький мультиметр. Хто перший напише, включила камеру, да? Або просто Да, включай відео.
Відео включи.
Включай краще відео, бо вони як зараз почнуть штампувати. Так. Всі готові. Перше питання і старенький самий точний мультиметр. На скільки кіловат я купив вітряка? Хто перший напише?
Попали коментарі.
Є. На скільки кіловат я купив вітряка? Так, <laughs> три. Денис написав 3. Денис, фоткай мені. <laughs> На 3 кіловата. На 3 кіловата, Денис. Ну все. <laughs> Денис там такий там козачок у нього на аватарочці. Напишеш мені це, напишеш Facebook або Telegram, будь-куди. Будь-куди. І ось цей мультиметр твій. Абсолютно робочий. Да? Навіть покажу, що робочий. Хопа, все працює. Так, поїхали далі. Хтось пише на 2 кВт, на 3 кВт. От бачите? Самі уважні. <laughs> Самі уважні. Так, чекай, бо я вже забув з тої радості, забув, яке наступне питання.
Так. Так, так. А тепер буде для пошуку дротів під напругою, металу. Також дуже класний цей детектор. Детектор. Зараз, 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 зараз. Починайте, дочекався розіграшу. Так, все, можете не писати це, як воно. Можете не писати, кому там вже наскільки, бо вже все, в нас вже є. Далі. Детектор. Ось такий. Ось такий детектор. Ну, питання, можливо, трішечки складніше буде. <laughs> Яку максимальну швидкість я розвивав на своєму електросамокаті? Я це казав в відео. Мені точно назвіть два числа. Так, так, так. Так, зараз, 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 бо стільки сипанули, стільки сипанули. Зараз я почну з самого першого. Самого першого, самого першого. Я вернувся назад. Зараз, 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 зараз. Так, у нас є Гена Луашко. А, є, да? Ти зняла?
Сотку.
Да, Гена Лу... Як?
Луяшко.
Луяшко. Луяшко. Гена Луяшко, 87 кілометрів. Да, 87. От видно, що людина дійсно переглядає мій контент. 87 кілометрів. А тут сипанули. Да, тут, бляха, це не Фейсбук. Тут як сиплять. І тут причому показує абсолютно всі коментарі. Абсолютно всі. Сипанули нормально. <laughs> Так, Гена, будеш мати? Коротше, ось таку круту штуку. Коштує на AliExpress, вона, здається, 400 гривень, ось цей детектор. Чи 450, орієнтовно так. Будеш собі мати. Далі. Самий крутий мультиметр по акції коштував 500 гривень. На даний час десь 550, 650. Як де? Ні, я перший написав. Не перший, тому що я перегорнув пальцем коментарі від самого початку, і Гена був перший. Да, Гена Ляшко? А, Гена Ляшко. Ну, хай буде Ляшко. Гена Ляшко. Напишеш мені, куди там, в Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, будь-куди, де це, де є месенджер, тому що тут немає месенджера. І бажано напишеш, ну, всі, хто, типу, ви виграли, ви зробите знімок свого каналу. Бо то, що халявщики потім пишуть мені, що це я виграв і так далі. Ну, бляха, шахраїв багато є. О, зробиш знімок каналу, щоб я бачив, що це дійсно ти. А то потім пишуть, я там Гена і так далі, вже створюють канали і все. І я вже там Гена. <laughs> Уявляєте, і таке може бути. О, Так.
Коментарі пропали.
Вони зараз будуть. Вони зараз будуть. Ті коментарі. Чат. А ось є чат. Я первіший написав. Ну, не написав первіший. Я ж спеціально поставив на паузу чат і повернувся з самого початку.
Я теж не.
Тож знімаємо відео. Знімається відео. Знімається відео. Бачите? Все знімається. <laughs> А ви кажете. Так, давай далі, чекайте, бо я вже забув, яке питання.
Третє питання має бути найскладніше.
Найскладніше?
Або найлегше. <laughs> Як кому пощастить.
<laughs> Так, ми всі гени. <laughs> Так. Третє питання найскладніше, бляха. А яке ж їм придумати?
Ну, або найлегше.
Найлегше?
Ні, треба складне.
Складне?
Ну, то.
Хорошо, складне питання. Ну, воно таке, середньої складності.
<laughs> Середньої важкості.
Да, воно то в основному може і не стосуватися мого контенту, але ви це відео бачили, тому що воно постійно мелькало у вас перед очима, коли я там щось таке тестував і показував. Давайте, погнали. Якого розміру диски в моєму Ягуарі? Два числа. Так. Якого розміру? Так, опа! <laughs> Бадал, бадал, вокзал. От перший написав, 22-й. <laughs> Бадал, вокзал. Я не знаю, хто ти такий бадал, вокзал. Ну, коротше, ти виграв. Бляха, прикинь, людина дійсно, він, бляха, дивиться. Мультиметр твій. І дивіться, я не пам'ятаю. А він пам'ятає, тому що він дивився. І він одразу перший. Бадал вокзал. <laughs> 22-й, уявляєте? 22-й катки. Ну все. Мультиметри розіграли, детектор розіграли, українські найкращі пісні послухали, Петровича послухали. А чого я не перший? А я знаю чого. Ну він перший, в мене по чату він перший. Хто там каже, що він не перший, пишіть в Телеграм, я вам відео скину. Шматок відео, тому що ми ж це все писали. Да, так що все. Хто там серіальчик хотів подивитися, <laughs> можете дивитися. Да, давайте будемо тоді прощатися. Такий коротенький у нас був ефірчик. Всім дякую, хто прийшов. Підписуйтеся, да. Підписуйтеся, тому що ось таким чином я буду вам дарувати подаруночки. Хто підписаний, він бачить, що йому приходить сповіщення, і все.
Про розіграш нікому я нічого не кажу, просто зайшов, подарував і вийшов. Все. До сраки такі розіграші, треба спеціальним ботом робити. Ні. Треба робити живе спілкування і дарити людям тільки ті, хто на це заслуговують, хто приділив час, зайшов в ефір, підписався і так далі. І той, хто переглядає контент. Бо це саме головне. Ура, всім дякую, пока. Так, всім дякую, гарного вечора, добраніч і пока. А Петрович закутається зараз в ковдру, візьме свій суперкрутий планшет і будемо дивитися кіно на планшеті. Все, всім пока.